У 90-х роках в Америці темношкірі підлітки почали активно працювати над розвитком свого тіла, займаючись на звичайних спортивних майданчиках на вулиці. Вони робили своє тіло рельєфним, підтягуючись, віджимаючись і виконуючи інші вправи. Під час загальнодоступності інтернету в мережі стали з'являтися і поширюватися відео, де можна було побачити ці тренування. Невідомо, хто першим почав іменувати відеоролики як стріт-воркаут, але назва прижилася і пізніше трансформувалася у воркаут. У першій декаді 2000-х воркаут знайшов своїх послідовників і в Україні. В 2010-му був проведений перший всеукраїнський чемпіонат. Тоді організація заходу здійснювалась виключно силами самих учасників. В якості звукового супроводу використовувалися колонки зі старих «Жигулів», а логотип спортивного клубу був роздрукований на звичайному принтері і приклеєний скотчем до труби турніка. Але саме цей чемпіонат став поштовхом до розвитку воркаута в Україні. Силова атлетика у повітрі має своїх поціновувачів і в Кривому Розі. Серед таких тренер з цієї дисципліни Ігор Бабков. Сьогодні він гість програми «Спортивна середа». Дякую, Ігорю, що завітали до нашої студії. Ну, перше запитання, звичайно, це що для вас взагалі спорт, наскільки ви спортивна людина і як склалося по життю? Чи були якісь спортивні захоплення, які вплинули на те, щоб залишатися активним?
Доброго дня, студія. Насправді все було дещо інакше і дещо важче. Дещо важче. В спорті я небагато, 6 років тільки, почав займатися 34 роки. Взагалі до 34 років я не займався спортом. Я був середньостатистичний громадянин нашого міста, який полюбляв зайти в паби, випити пивка, покурити цигарки, палив, мав шкідливі звички, був животик в мене. В якийсь момент мене це дуже збентежило, те, що в мене не було жаги до життя, в мене не було мотивації, я втратив якісь цілі свої, я йшов по течії, і багато знайомих казали мені це. А ті знайомі, які зі мною випивали, в принципі, вони мене підтримували, тому що я в їхньому колі, я своя людина. Це все затягувалось, затягувалось. Я бачив в цьому негатив. І ви знаєте, насправді дуже важко, коли ти зранку прокидаєшся, ну і в тебе немає ніякої цілі, ти нічого не хочеш робити, ти просто йдеш на роботу, і з роботи приходиш, падаєш, і знову йдеш на роботу, випив, і таким чином. Насправді, такі емоції переживають дуже багато людей, я їх розумію, тому що шкідливі звички дуже важко кинути.
І я прийшов до цього, що мені треба щось з цим робити, і на моєму шляху зустрілась моя майбутня дружина Олена на той час. Я почав розуміти, що вона з такою людиною жити не буде, тому що вона дуже гарна людина, і вона з таким жити не буде. І я тоді почав намагатись з цим щось робити. Я подивився в Ютубі ролики про стріт-воркаут, що можна займатися на майданчиках. Я почав ходити на майданчики, просто робити на брусах якісь повтори, але тоді я ще пив, курив і бросав, знаєте, там неділю не пив, не курив, потім опять вертався. Повтор за повтором я ходив на майданчики і навіть пам'ятаю, і в дощ, і в сніг. І все ж таки я розумів, що в мене часу замало і що мені треба вже зараз це вирішувати, якщо я хочу собі сім'ю, якщо я хочу, щоб в мене була мотивація, щоб я хотів жити. Тому настав все ж таки той момент, коли я відмовився від цигарок і від алкоголю. Я потім почав показувати доволі пристойні результати. Буквально за рік я вже робив досить багато повторів на турніках, досить багато повторів на брусах. Я почав змінюватись, почали люди бачити мої зміни, що я змінююсь. До мене з'явилася якась повага. Частина моїх знайомих, звісно, від мене ушла, з якою я те життя ушло.
Ну, сумнівна публіка.
Так, сумнівна публіка, ну, частина ушла із-за того, що я трошки відділився, почав приділяти увагу більше сім'ї. І тоді я почав в мережі викладати свої відеоролики. Насправді, там було в мене мало повторів, я на турніку робив 10 разів, на брусах 10, але я кожного дня все одно їх викладав, викладав, викладав. Зустрівся з великим хейтом, з великим негативом, що так кожен може, що ти викладаєш, мов, ти, знаєте, ну, в общем, мене трошки почали демотивувати вони, але я з цим боровся, я все одно викладав те, що я вмів, і я це викладав. Потім я створив в мережі Facebook спільноту «Здорове тіло без спортзала», яка зараз налічує 140 тисяч підписників. Я показав людям, що можна займатися в домашніх умовах з вагою свого тіла, без всіляких приладів. І таким рушієм, таким інструментом для мене був це саме стріт-воркаут. Стріт-воркаут, який я дивився по Ютубу, як виконують хлопці ці всі елементи, як вони це роблять. Я повторював кожного дня, ходив на майданчики. Якщо це був не майданчик, то це була просто квартира вдома. Я купив собі прилади, якими я займався, і моє тіло почало також змінюватись. І я почав людям розповідати, що можливо тримати своє тіло в формі, можливо тримати свій розум в формі, при цьому навчатись в домашніх умовах, навіть без тренерів, навіть без заліза. І деякі люди, в мене є зараз послідовники, які почали займатися спортом, і вони показують результати.
Ігорю, наскільки легко даються справи з воркауту, чи потрібні загалом фахівці, які будуть допомагати цьому? І перш за все, тут і про протипоказання можемо сказати. Чи є певні протипоказання, які говорять про те, що воркаут не для всіх?
Ну, насправді таких протипоказань я б не сказав би, що дуже багато. Дивіться, там у нас можуть бути в людей виникати там протрузії, да, є в людей там і варикозне розширення вен, да, там, і якась генетика. Але це все можливо змінити на краще. Да? Ваш стан саме воркауту може змінити все одно на краще, тому що вам можна підібрати ті вправи, які будуть якнайкраще для вашого здоров'я і не будуть шкодити організму. Тому, в принципі, по великому рахунку, якщо у вас є руки, ноги і голова, то я вважаю, що противопоказань ніяких, тому що вправи є різні, є на різні групи м'язів. Тому якщо у вас проблеми там з хребтом, можна виконувати дещо інші вправи. Якщо у вас з шийним, да, там, відділом, також можна підібрати якісь більш легкі вправи, тому що воркаут, він виходить за рамки можливостей. Виходить. Можна зробити там комплекс таких вправ, що буде безпечний саме для вас. Це моя думка суб'єктивна.
Чи довелось вам відчути насолоду від участі у змаганнях з воркауту?
Так, довелося, насправді призових місць я не мав, але я відчув цей драйв, я їздив на змагання в місто Дніпро, я знайомий особисто з Денисом Мініним, з президентом Міжнародної федерації воркаут, з його заступником Гаурнітай Шуліка. Насправді я їздив на змагання, так, з ними спілкувався, це драйв, це дуже круто, це треба пережити. Кожен спортсмен знає, що в нього є свої гуру, і коли він в цьому колі, то в нього ще більше додається мотивації. І я зараз більше виступаю як популяризатор здорового способу життя. Я це хочу наголосити, тому що багато молоді, якщо ми їх запрошуємо на змагання, вони не хочуть йти, тому що кажуть, я мало роблю на турніку чи на брусах. Я хочу сказати всій молоді, будь-скільки ви робите, все одно робіть, ходіть на змагання. Я в свій час не займав призових місць, але я живу цим видом спорту, я його популяризую. Мені не заважає те, що в мене немає першого місця з воркауту, це мені зовсім не заважає його популяризувати, поширювати, долучати молодь до здорового способу життя, розповідати про нього, щоб люди знали, якомога більше людей потрібно долучати до спорту і, зокрема, до стріт-воркауту.
До речі, секції з воркауту достатньо рідкісне явище в Кривому Розі, хоча б через те, що люди, які вже сьогодні своїми знаннями та навичками можуть допомогти підростаючому поколінню, не роблять нічого, аби організувати цей рух. Але це вже точно не про Ігоря Бабкова. На одному з тренувань під керівництвом криворізького турнікмена побувала і наша знімальна група. Прошу увагу на екран.
Так, хлопці, упор лежа прийняли.
Цікавий відеоролик. Ігорю, що вплинуло на ваше бажання стати тренером з цієї дисципліни? Чи був потрібен певний фах, чи потрібно було навчання? Як все сталося?
Так і сталося, як я вам казав. Я викладав свої ролики постійно, це ціленаправлено, викладав їх, і тому я кажу всім, не цурайтесь. І це привело мене до тренерської діяльності, тому що одна людина в нашому місті, в якої є спортивний зал, одного разу написала мені і перед війною в 2022 році запропонувала тренувати дітей. Це знову ж таки соцмережі, це те, що я йшов до кінця, і я не відмовлявся від своєї ідеї, навіть якщо мені писали якісь там пакості чи гадості. Я йому відповів, що як, це неможливо, я не можу бути тренером. Ну, я навіть про це і не мріяв. Я мріяв, але я не думав, що ну, отак от мені буде пропозиція. Я говорю, я ж ніколи дітей не тренував ніколи. Він каже, я в тебе вірю, в тебе все вийде, починай. І тут, коли я повинен був почати, почалось вторгнення Російської Федерації, почалась війна, і я в той день якраз я должен був тренувати. І після цього дня, не пам'ятаю точно, але я не розпочав це тренування. Потім пройшло 2 місяці, і це Сергій Чупров, його прізвище, мені знову подзвонив і сказав, в мене є, каже, мої племінники, двоє, почни з них, бо ж всі пороз'їжджались, війна ж. І я просто їздив до залу і тренував його племінників. Я знову виставлявся в соцмережі, кожного дня я їх ціленаправленно робив відеозйомку, я їх фотографував, я робив з ними відео. І потім до мене додалось ще 2 хлопчики, і ще, і потім було у мене 10 дітей. І був такий час, коли до мене вже почали ходити, це вже в умовах війни, 40 дітей. 40 дітей. Нам вдалося в умовах війни поширити воркаут в місті і долучити 40 діточок до здорового способу життя, саме до воркауту.
Як розподіляєте навантаження для спортсменів-початківців і для тих, хто вже традиційно ходить і займається цим видом?
Так, звісно, це також таке питання досить серйозне, тому що не всі ми можемо виконувати одразу вправи, да, які треба. Тому для початківців рівні різні є. В тих же самих вправа віджимання у нас, наприклад, є. Її можна робити на початковій стадії. Якщо людина не може віджиматись в повній планці, ми віджимаємо спочатку з колін.
Потім дозуємо навантаження, таким чином ми виходимо до рівної стійки на віджиманнях. Якщо це нам потрібно пропрацювати м'язи кора, не всі можуть одразу там підняти ноги або зробити скручування, тому ми піднімаємо по одній ножці спочатку, потім по дві ноги спочатку, і потім ми вже можемо робити більш складні якісь вправи. І так можна розібрати кожну вправу. І саме головне в тренуваннях, в дитячих, це поважати індивідуалізм кожної дитини. Тому що всі діти різні, і не можна тренувальний процес строїти як при совдепії. Тобто всі разом прибігли, все робимо, що тренер каже. Ні. Такого я не роблю і не хочу, щоб тренера інші цього робили. Кожна дитина індивідуальна, до неї треба підхід. Можливо, в тренуваннях потрібно комусь щось змінювати. Якщо ця дитина не хоче виконувати якусь справу, її треба заміняти на іншу. Поки дитина не зацікавиться цією вправою, яку треба виконувати, треба її зацікавити, щоб вона її виконала. Тому її не потрібно одразу заставляти робити. Вона потім сама повинна підійти до тренера і сказати: тренер, я готовий, я буду це виконувати. І як показує практика, в мене таких дітей було багато, котрі каже, я не буду робити це. Добре. І я шукаю шляхи вирішення цього питання, щоб дитина все ж таки сама захотіла робити цю вправу і щоб ми з нею рухались вперед.
Наскільки корисний воркаут для дітей саме? На що впливає? Чим допомагає цей вид спорту для саме підростаючого покоління?
Воркаут, він дуже корисний, це можна вважати як загальну фізичну підготовку, яка потрібна всім, і дітям, і дорослим. Тому воркаут – це базові вправи, які в подальшому зроблять вашу осанку, які дадуть вам здоров'я, мотивації. Великий плюс також, що ми не підіймаємо великих вагів, які можуть травмувати кістки. Зокрема, в основному вправи виконуються з вагою свого тіла, і це є безпечно для дітей. Це вправи направлені більше, да, там, на розвиток, на витривалість, на швидкість, на координацію, які нам дуже допомагають в житті в подальшому. Тому воркаут – це база для будь-якої дитини. З воркаута дитина може перейти в будь-який спорт вже підготовленою, вже координованою. І до мене приходили деякі батьки з такими проблемами, що дитина ламає часто руки, ноги. Це є наслідком того, що дитина неактивна, дитина розкоординована, розбалансована. Коли в тебе це все є, ти коли навіть падаєш, я знаю по собі, я нічого не ламаю. Я можу зламати, але я настільки м'яко вмію от навчити дитину, також це треба. Вміти впасти так, щоб вона не травмувалася. Тому це дуже актуально, і я вважаю, треба займатися саме цим видом спорту.
До речі, Ігорю, я от цікавився певною еволюцією воркауту і дізнався про те, що стилів як таких у воркауту нема, а є от направлення, класика, якийсь кубинський, здається, стиль і так далі.
Да, є. Є. Да.
От який з напрямків більше прижився, будемо казати, в Україні? Чи є Україна от законодавицею якоїсь певної моди в воркауті?
Я би не сказав, що ми до якогось стилю вже так більше схильні, але знову ж таки, видовищно це елементи наразі. Елементи це фрістайл, довільне виконання вправ. Наразі він дуже поширений і він видовищний. Він видовищний, тому що там виконують на турніках всілякі елементи, сонечко, так, різні виходи, це і 360, оберти. Він дуже видовищний, тому він більше дітей, знаєте, манить до себе. Тому що він красиво, як людина з турніка спригує, робить сальто. Отаке направлення.
І цей напрям, він якраз характерний для проведення фестивалів, це, тобто того, що робить воркаут, того, що його презентує, як його презентує.
Так. Да. Да, я більш схильний до силового воркауту, да, гетто-воркаут можна назвати, який все ж таки воркаут прийшов зі Сполучених Штатів Америки від чорношкірих. От я їхній більше послідовник саме початкового воркауту, оцього силового. Це він потім вже розвився як кубинський джимбар, там, як вже там калістеніка, да, там як напрямок там відокремлювалися. Але початковий це був саме цей силовий гетто-воркаут. От я представник саме такого.
Угу. Чи мають вже ваші підопічні змагальний досвід у воркауті?
Так, вже мають. На жаль, поки що ніяких призових місць мої підопічні не займали, але ми зараз над цим працюємо, тому що декілька років, якби, може це і багато, може і не багато, але ми ще працюємо над тим, щоб дітей все ж таки, дітям було цікавіше. Грамоти ми вже їм свої змагання проводимо. В нашому місті я проводжу змагання з воркаут, то, звичайно ж, діти, які в нашому місті займають місця призові, да, ми даємо їм грамоти, медалі. Наприклад, на великих змаганнях ще саме мої підопічні не були на великих, але ми зараз готуємо їх до цього кроку, щоб вони все ж таки могли посмакувати цей весь драйв. І також в мене вже є учні, які виконують нормативи КМС, йдемо до нормативів майстрів спорту. В воркауті, до речі, є Уже і майстри спорту, і кандидати, і МСМК, вже є ця табличка, все розраховано, можна отримати. Кожен бажаючий може здати норматив навіть онлайн.
Ігорю, яку громадську діяльність, роботу проводите над тим, щоб воркаут популяризувався у нашому місті, щоб наше місто було представлено потужною командою, яка б представляла саме Кривий Ріг на змаганнях різного рівня, і загалом у вашій саме самостійній діяльності, яку мету ставите перед собою?
Ну, мета, знову ж таки, повторюсь, це да, популяризація. Задля цього я проводжу змагання. Я проводжу змагання не тільки в нашому місті, я їздив в інші селища, в інші міста. І одне з змагань в Полтавській області я провів онлайн. Будучи в Кривому Розі, я долучив до здорового способу життя людей зовсім в іншому населеному пункті. І там дуже багато зібралось людей. Це було дуже велике свято для цього села. Сусідні села поз'їжджались, дуже круто, подарунки вони зробили, з'явився в них спонсор. Я був таким рушієм, я їм розробив регламент змагань, я їм зробив рекламу, я скоординував, що робити на цих змаганнях по відеозв'язку, вони їх провели на вищому рівні. Мені було це настільки приємно, що нам це вдалося зробити, це просто не передати словами. І тому по місті наразі я проводжу, буває, свята всілякі для дітей з солодощами, виносю там свої прибори, воркаут, на майданчики, в якихось установах, запрошую дітей, вони показують, що вони вміють виконувати. Ми їмо солодощі, долучаємось, я роздаю візитівки, щоб діти знали, що таке воркаут, щоб підписувались на соцмережі, слідкували. Вони розповідають також своїм друзям. І це треба робити. І наразі в мене є така ціль, да, охопити наші школи. Я вже був в декількох школах, працювати з молоддю, з дітьми, розповідати їм про воркаут, про здоровий спосіб життя, щоб вони могли далі в житті реалізуватись. Реалізуватись не тільки як спортсмени, так, але як і люди, в яких є якась мета, щоб вони могли себе застосувати в різних сферах життя, тому що спорт дає нам не тільки, да, м'язи і розум, він ще нам допомагає реалізуватись. І це дуже важливо, дуже важливо.
Я бажаю вам успіхів у ваших намаганнях зробити воркаут сильнішим і видовищнішим у нашому місті, долучити до нього якомога більше, особливо дітей, і будемо тримати на пульсі саме всі ваші спроби і намагання зробити це. Якщо ще кілька років тому майданчики для воркауту були рідкістю, зараз комплекси турніків і брусів зустрічаються на більшості спортивних локацій.
До переваги цього виду спорту можна віднести принцип «each one teach one», що означає «кожен когось вчить». Це говорить про необхідність популяризації цього руху самими спортсменами з розробкою схем тренувань, аби допомагати атлетам-початківцям. Адже для будь-якого новачка завжди є проблемним питання, з чого почати. Тому такий підхід сприяє суттєвому підвищенню популярності цього виду спорту та залучення до руху нових учасників. Додатковим чинником, що сприяє підвищенню популяризації воркауту, є видовищність виконання більшості вправ, а також відсутність необхідності використання складного і дороговартісного обладнання для тренувань. На цьому все. Я дякую нашому гостю за те, що прийшов. Вам, шановні глядачі, за увагу. Спортивних вам і життєвих перемог.